Доброго ранку, вітаємо вас на Рівненщині, на Сарненщині. Е, хочу показати дію препаратів Кристафос і вігортем-с е, на наших огірочках. Завдяки тому, що ми вносили Кристафос, він має ризобактерії, покращує якість ґрунту і всмоктування всіх поживних речовин. А завдяки вігортем-с е, маємо потужну кореневу систему, які, завдяки якій маємо дуже класний огірочок. А просто суперовий препарат, якими я користуюся вже не один рік. Кристафос вже це другий рік, тому що перший рік це була проба від Мерістем на наших огірках. І користуюся укорінювачем вігортем-с. Завдяки йому ми маємо потужну кореневу систему і так само потужні огірочки, які просто суперові. Бачиш, яке коротке міжвузля. Я добилася того, що я хотіла, коротше. Прям вообще мене ж пре. Посадили, думаю, що ж йому типа дати? Ну, ти поняла, ти не можеш дати азоту, нічого не можеш такого дати. Я, коротше, Кристафоса, і мій огірочок стартунув, типу, поняла? То ось він пішов зразу, типу, коротше. Через п'ять днів я знов дала Кристафоса, коротше, і ще раз подивимося.